Вночі у місті Первомайську, де за радянських часів базувалися міжконтинентальні балістичні ракети, спалахнула справжня вибухово-ядерна ситуація. На окружній виборчій комісії почалися силові штурмові дії за участю спецпідрозділів МВС «Беркут». Короткий сюжет про це давайте подивимось.
На окружній 132-й комісії озброєний «Беркут» з'явився ще 2 дні тому, але найбільшого загострення ситуація набула учора ввечері, через кілька годин від моменту, коли представник партії регіонів заявив про свою відданість чесному підрахунку голосів.
Все в рамках действующего законодательства. Свет будет, да. Мы не будем, мы выходим, мы все время будем вместе. Это мой коллега из другой политической партии, но я не вижу у нас. Я хороший. У нас, да, одно видение этой ситуации.
Незважаючи на запевнення, «Беркут» не залишив будівлю ОВК. Після опівночі беркутівці намагалися винести з будівлі ОВК оригінали виборчих протоколів. В результаті відбулася сутичка. Міліція викинула в натовп залізну огорожу і лавочки, якими прихильники опозиційного кандидата забарикадували двері. В результаті кілька людей були поранені.
Еще один, еще один он.
Беркутівці тим часом винесли з приміщення ОВК бюлетені та поклали їх до себе в автобус. Однак виїхати з місця подій вони не змогли, оскільки прихильники опозиційного депутату перегородили вулицю вантажівками. Лише вранці після переговорів з народним депутатом Геннадієм Москалем виборчу документацію повернули до приміщення ОВК. Однак там протоколи і бюлетені перебували лише до 4:30 вечора. Саме в цей момент відбувся другий штурм, і «Беркут» знову з'явився в ОВК, щоб вилучити папери.